Я вас вітаю на своєму каналі. З вами Захар Експлейзер, і у цьому відео я поділюся своїми думками стосовно гри Atomic Heart. Це така, на перший погляд, прикольна гра про роботів від російських розробників, яка романтизує Радянський Союз. Наскільки я знаю, розробники цієї гри спочатку хотіли створити гру про експерименти Радянського Союзу, які пов'язані із, скажімо так, створенням таких собі синтетів, як із Half-Life 2, чи щось типу такого. Тобто спочатку, наче як планувалась гра, яка б висвітлювала Радянський Союз в негативному ключі, але потім розробникам занесла грошей російська влада, і тепер це гра про альтернативну історію Радянського Союзу, у якій він не розпався, а став роботизованою державою майбутнього. Зараз в інтернеті це актуальна тема, ну і я вирішив вставити свої 5 копійок. Приємного перегляду. Коли я тільки дізнався про Atomic Heart, у мене були такі відчуття. Блін, а гра то наче класна. Шкода, що з пропагандою. Задумка, сетінг, противники, якщо не враховувати пропаганду, то, блін, все як я люблю, в принципі. Наче так. Прикольні ефекти, прикольний візуал загалом, там технології різні, там рукавиця, в яку можна заправляти блискавки, заморожувач, крем для рук. Невже Росія навчилась робити якісну пропаганду з індивідуальним стилем? Такі відчуття в мене були до тих пір, поки я не побачив геймплей. Однакові анімації, якщо декількох роботів підняти одночасно. Взагалі битви виглядають якось дерев'янувато, що для гри такого бюджету, ну так собі. І в принципі такого типу геймплей мені не дуже до вподоби. Хоча кажуть, що тут він і реалізований так собі, не дуже якісно. Ну, я не грав, я ділюся своїми відчуттями від того, що бачив про цю гру в інтернеті. Не сказав би, що гра прям погана, якщо оцінювати об'єктивно і відкинути той факт, що гра російська із російською пропагандою, в принципі, гра наче як і норм, але після того, як я детальніше дізнався про геймплей, у мене не виникало бажання пограти в таке. І навіть не тому, що це російське і вороже. У мене схожа ситуація з Резидентами 7 і 8. Я дивився проходження, ігри наче прикольні, але пограти не дуже хочу, це вже діло смаку. А в Atomic Heart плюс іще це все реалізовано гірше, якось нудніше і ще й з кривуватими одноманітними анімаціями. Ну, анімації роботів може і не кривуваті, але я бачив відривок там, де бій з сокирою. От, головний герой махає сокирою, і якось воно так собі виглядає. Не знаю, можливо, це мені так здається. Хер його знав. Ну, я ще чув, що там накрали багато чого з інших ігор, багато чого скопіювали з Біошока, але я не шарю за Біошок, тому не зможу тут сказати нічого. От. Ну, якщо це правда, то це, ну, так собі. А, із The Last of Us там ще спиздили зомбаків, у яких голова як квітка. А, і ще якийсь там бос, типу око на ногах. От, і теж десь таке вже було, по-моєму. Ну, із плюсів там є унікальна механіка при проходженні близнючок, там наче однією рукою їх треба проходити. Оригінальна механіка. Моя думка загалом така. Гра наче й непогана, прикольний візуал, який, в принципі, в якійсь мірі компенсує оцю недоробленість у геймплеї. Але у цій грі романтизується, мать його, совок. Поясню детальніше для тих, хто думає, що це просто гра про... Ну, просто гра в сетінгу Радянського Союзу, і там не романтизація, а навпаки показано, як все вийшло з ладу, і Радянський Союз став постапокаліптичним. Але там за сюжетом, якби, лише в якомусь конкретному регіоні, в не такому і великому це все стається. От, і туди відправляють агента КДБ, щоб він це все розрулив, і щоб ця інформація не потрапила, я так зрозумів, до американців, щоб не опозоритись чи щось типу такого. От, ну, коротше так, тобто за сюжетом гри не весь Радянський Союз став постапокаліптичним через повстання роботів оцих. От, більша його частина якраз таки живе і процвітає, купаючись у розкоші і новітніх технологіях. Тут якраз таки про романтизацію і про показування того, яким би був Радянський Союз могутнім, якби не розпався. А працює це так, от згадую я себе у років 8-10. А я любив дивитись фільми і серіали по телевізору про війну, в тому числі і про Другу світову, де радянська армія показувалась такою крутою, могутньою, а німці дебілами. Плюс іще іноді чув від деяких представників старшого покоління, що це така була могутня держава, яка всім могла дати пизди. От, і я такий дивився ці фільми, думаю, оце мощ, не то, що ті там німці всякі. От, ну, звичайно, <laughs> слава Богу, У мене це не закорінилося в підсвідомості. От, але такі моменти були, і Atomic Heart працює за схожою схемою. І така пропаганда дійсно працює на людях, які не знають істинну історію совка. Повністю сюжет цієї гри не знаю, і не знаю всіх тонкощів подачі цього всього. Але, ну, гру фінансувала влада Росії, а влада Росії нічого ніколи просто так не фінансує. І я дуже сумніваюся, що в сюжеті виявиться, що гра якраз таки показує Радянський Союз в негативному ключі. Ну, це неможливо просто. Якщо ти купуєш Atomic Dick, то ти не тільки фінансуєш Росію через податки від розробників, ти ще й фінансуєш російську пропаганду, тому що велика вірогідність, що ці гроші, зароблені на першій грі, підуть на другу частину, яка теж, скоріше за все, буде пропагандистською. Я чув, що в Україні заборонили Mortal Kombat 11 через якийсь там скін із символікою СРСР. А тут вся гра така, тому, мені здається, її все ж заборонять. Ну а на цьому в мене все. Мені приємно, якщо ви додивились до цього моменту. Запрошую вас на свій канал, подивитись інші мої відеоролики, можливо, підписатись. Ну а з вами був Захар Експлейзер. Всім удачі, всім до побачення.